Леонід Полтава. Великодні писанки. Послухай вірш. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали до святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Повтори разом зі мною. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Давай поговоримо про вірш. Що знесла наша курочка? Що на них намальовано? Що це? Хто їх приніс? Для чого вони? А тепер спробуй повтори вірш самостійно. Якщо не встигаєш, зупини відео. Ти був просто молодець.